Що ти отримаєш цінного завдяки моєму проекту? Мій проект для тебе, якщо ти не знаєш свого місця під сонцем, якщо ти втомилась від нерозділеного кохання, якщо ти втомилась від нерозуміння себе, що ти отримаєш? Ти отримаєш легкість, ти отримаєш жіночність, ти отримаєш енергію, яка буде бурлити в тобі, яку будуть бачити всі навколо тебе. Ти будеш притягувати тільки тих людей в своє оточення, які ти хочеш. Ти будеш відчувати внутрішній спокій та внутрішню радість. Ти будеш знати досконало свою жіночу природу. Ти будеш мати здорові жіночі органи. Ти будеш мати силу і енергію жити і творити. Цей проект для тебе. 8 уроків жіночності. Посилання під відео.